Так, всім привіт. Довго лазив по інтернеті, дивився, що люди творять. Захотілося і собі щось зробити. Отже, спаяв підсилювач. Якусь схемку таку знайшов. Схем дуже багато. Всі чимось відрізняються одна від одної. Ну, взяв отаку. На мікросхемі TDA2003. Таке от чудо получилося. Так. Блок живлення 12 вольт, 3 ампера. Так. Є, підключен. До. От. Зразу гуде. Є, де воно є. Капець, не попав. Є. Включили, гул пропав, але все одно шипить. Так, до радіатора, до тої частини, що доторкається з мікросхемою, поставив градусник. В даний момент в кімнаті 25 градусів. Так. Давайте щось запустимо.
А на Новый год мы хотим в Простоквашино уехать. Кто там? Это я! Повторю опять!
Это руководитель маминой самодеятельности. Я почтальон тутошний. Печки.
Что у него повысилось?
Лохматый.
Что у него повысилось?
Три балбес.
Музика грає, але шум постійний. Гул такий.
Телевизора звук не работает, не работает, не работает, не работает.
От, температура, бачимо, збільшується.
Сейчас наша мама петь будет.
<laughs>
Что у него повысилось? Дети обязательно чьи-нибудь.
Давайте им елку наряжать.
Сейчас.
Так, ну це гучність стоїть 50%. Не просідає напруга. Ну, хороший блок живлення. От. Використовував раніше отакий от 12 вольт 1,25 ампера. Просідало навіть до 4 вольт, якщо більше підкручувати звук. Не знаю, чого шумить, може хтось в курсі, підкажіть, що там допаяти, доробити. Отак. Ну, наразі все.